Всі думають, що це просто. Хоча таємниця полягає в тому, що багато жінок не знає, чого справді бажає, і чому деякі партнери не можуть їх задовольнити. Ти помічала, що іноді ці моменти близькості залишають після себе пустоту, а не задоволення. Часто причина не в ньому, а в твоїх блоках або незрозумілих сценаріях, які ти прийняла за норму. Це не тільки про це про твою справжню жіночність та відчуття себе. Навчитися слухати своє бажання, відчувати тіло та проявляти свою енергію. Це ключ до гармонії в інтимному житті. Ось маленька порада. Зупинись на моменті, слухай свої відчуття і навчись говорити партнеру, що тобі справді приємно. Іноді достатньо однієї-двох змін у рутині, щоб повністю перезапустити енергію. До тридцять першого жовтня я дарую магічну знижку тридцять один відсоток на консультацію. Якщо ти хочеш відчути владною себе у ліжку, розкрити свою природню жіночність та втілювати свої бажання, пиши мені «Хочу на консультацію», і ми разом з тобою підберемо зручні дати та час.